Все нормально? Шановний пане Голово, шановні колеги, на ваш розгляд виноситься проект Закону України про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо окремих питань накладення арешту на майно з метою усунення корупційних ризиків при його застосуванні. Над законом неодноразово працював профільний комітет, засідали також представники фракцій коаліції, узгоджували текст із представниками, з консультантами Європейського Союзу. Рішення комітету підтримати даний законопроект з відповідно затвердженими правками в цілому. Я готовий зараз йти по поправкам з коментарями та голосуванням, але хотів би зазначити, що текст, який остаточно опрацював комітет, збалансував законопроект між жорсткими покараннями корупціонерів та пов'язаних з ними третіх осіб із розумними європейськими правилами, визначеними у відповідній директиві, про необхідність доказів щодо кожного окремого предмета, який може бути набутий корупційним шляхом, в тому числі третьою особою. Тому це баланс жорсткості щодо корупціонерів і захисту прав власності людей, непричетних до злочинів.